Всім привіт! Сьогодні готуємо запашні пампушки з часником та кропом. Мінімум інгредієнтів та часу. Спочатку беремо пшеничне борошно, сюди додаємо дріжджі. У мене дріжджі сухі. Далі додаємо цукор та сіль. Перемішуємо до однорідного стану. Далі додаємо олію. Та тепле молоко, не гаряче. Замішуємо тісто. Тісто замісили, перекладаємо в ємність, накриваємо харчовою плівкою. Відправляємо в тепле місце на 1 годину. А поки підготуємо начинку. Часник, кріп, оливкова олія. Сюди додаємо сіль та перець. Часник подрібнила та об'єднала з олією. Ось і тісто вже зійшло. Робочу поверхню змащуємо олією. Сюди викладаємо тісто та ділимо на 15 рівних частин. Кожної частинки тіста робимо кульку такими рухами, як вказано на відео. Та викладаю у форму для випічки, яку застелила пергаментним папером. Накриваємо харчовою плівкою та лишаємо ще на 30 хвилин відпочити. Тепер можна випікати. Прогріта духовка при температурі 180 градусів. Верх-низ без конвекції. Випікаємо 25-30 хвилин. Зверху змащую часником з олією та посипаю подрібненим кропом. Можна смакувати!
Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.